Значить, про що ми сьогодні поговоримо? Про управління інтеграцією проєкту. Ну, які основні документи? Це статут проєкту, це зміст проєкту і план управління. Ось такі три основні документи. Статут проєкту, зміст і план управління ми розписуємо, значить, от, по управлінню змістом, розкладом, вартістю, якістю, персоналом, комунікаціями, ризиками і поставками. Все, ну, знаєте, наскільки детально, це велике питання, але пробуємо планувати. Значить, з інтеграції ми розписуємо область знань, от, координацію різних процесів, стараємося це все об'єднати. Ну, знаєте, інтеграцію, де ми розташуємо наші ресурси, де ми знаходимо цілі, альтернативи, тобто такі, знаєте, ну, ефективне інтегрування процесів у групах процесів. Значить, як ми будемо це інтегрувати? Ну, от і по статуту, і по управлінню використанням проєкту, моніторинг, загальне управління зміни, розробка плану управління проєктом, опис змісту проєкту і все до закриття проєкту. От як це все відбувається. Розписуємо діаграму залежностей. От. Далі статут проєкту, документ, просто авторизуємо проєкт. Значить, наділяє повноваження менеджера, вимоги містити до проєкту, виробничу необхідність, мету чи обґрунтування, інформацію про призначення менеджменту, розклад контрольних подій, відносини між учасниками проєкту, функціональні організації, допущення, обмеження, реальну бізнес-ситуацію та бюджет проєкту. Все це має бути чітко прописано. Значить, входи, виходи, подивіться, ось такі прямокутнички, інструменти, методи і те, що ми отримуємо на виході. Значить, ну, може бути контракт. Контракт може бути, може не бути, коли ми когось залучаємо. Розписуємо, значить, зміст роботи. Ми пишемо виробничу необхідність, стратегічний план, можемо розписати фактори зовнішнього середовища, от, підприємства.
інформаційну систему управління проектами, далі активи організаційного процесу, процедури організації для проведення робіт, от, активи організаційного процесу, корпоративна база знань для зберігання та отримання інформації, там файли можуть бути, різноманітні бази даних, далі методи оцінки, вибору проєкту, мат-моделі, які завгодно, методологія управління проєктом, інформаційна система управління проєктом, експертна оцінка, от, зміст проєкту. І тут все має бути прописано: цілі, вимоги, критерії, межі проєкту, вимоги та результати постачання, обмеження, припущення, початкова організація проєкту, сформульовані ризики, контролі подій, структура робіт, кошторис витрат, вимоги для управління конфігурацією і вимоги до схвалення. Тобто дуже і дуже суттєво, знову таки, входи, інструменти, методи та виходи. Ну, далі що? Методологія управління проєктом, інформаційна система управління проєктом, експертна оцінка, значить, план управління проєктом. Вот. Ну, аналогічно виглядає. Значить, ну, залучаємо до плану управління проєктом ще експертів. Значить, ну і керівництво та управління виконання проєкту вимагає від менеджера та команду низки дій щодо виконання плану та роботи в описі в змісті проєкту, тобто як кому діяти. Ну і на завершується все чим? Моніторингом управління роботами проєкту. Значить, коригувальні дії здійснюються. Знову таки, все так само. Вхід, інструменти, методи та вихід. І нарешті загальне управління змінами. Те, що ми виправляємо від початку до завершення проєкту. Значить, ну, рідко коли все можна з самого початку все, знаєте, спланувати, розписати. От. Ну і що, закриття проєкту. Значить, певні дії сплановані, завершення всіх операцій, закриття проєкту. І, коротше, все так само. Входи, інструменти, методи, виходи. Тобто Так, ми сьогодні швиденько розглянули основні такі моменти, що стосуються саме от управління інтеграцією проєкту. Тобто, як це все розписати, як це все реалізувати. От, ну, достатньо такий великий обсяг. От, постарався вам основне, знаєте, так, розказати, основну суть. От. Так, друзі, може, якісь питання у когось виникли по ходу? Що, нема питань? Ну, чудово. Ну, тоді що, на сьогодні, я думаю, можемо завершити. Так, ми оперативно попрацювали. В общем, тоді що, побажаю вам гарного дня.
Дякую.
Дякую. Дякую вам також.